А навіщо ви так робите?
Як?
Ну, передаєте мої персональні дані.
Ми по базі оберіг перевіряємо.
Куда передаємо?
Ну, навіщо ви так робите? У вас є підстава передавати мої персональні дані?
Що? Пред'явіть, будь ласка, ваш військово-обліковий документ.
Ви передали мої персональні дані. У нього є резерв плюс.
Ми вас запитуємо ваш військово-обліковий документ.
Резерв плюс. Оберіг є у вас, да?
Конечно.
Ну, так перевіряйте.
Перевіряємо.
РНОКПП мій, який вам передали, надає вам можливість перевірити мене по базі, блін, оберіг. Так званий оберіг, який ви там називаєте. Ой, шановні, якби я керувався тільки тіктоками, як ви кажете, то, мабуть, би ми з вами якось спілкувалися, блін.
Угу. Угу. Угу.
А оскільки я керуюсь діючим законодавством України, то не хочу я так спілкуватися. Я ж вас попросив, як людей, блін, не передавати мої персональні дані.
Все, гарного дня вам.
На все доброго.